Фантастично секретний матч збірної України проти Лехії, на проведенні якого так сильно наполягала УЄФА, відбувся. І відбувся він за настільки зачиненими дверима і матеріали з нього настільки секретні, що їх не накопає, напевне, і Малдер зі Скаллі. Тому у 2023 році повертаємося до минулого століття і пропонуємо вам аудіоогляд того, що відбулося, складений з інформації, яку все ж таки злили очевидці цього історичного фундаментального епічного протистояння. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус 100 фріспінів за депозит від 300 гривень за промокодом «Кутовий».
Слот Сіті. Шанс там, де ти.
І для початку пропонуємо вам протокол, в якому ви можете побачити, що Сергій Ребров та його штаб доволі цікаво використовували заміни. Гравці, на позиціях яких є по три альтернативи, відіграли по півгодини. Ну і за матчі з Лехією встигли покапітанити одразу три гравці. В першій половині кепом був Сергій Сидорчук, а в другій – Олександр Зінченко та Тарас Степаненко. Цікаво, що інфу про склад команди збірна України розмістила в офіційних джерелах лише за 4 години після завершення матчу. Додатковим ускладненням для наших гравців стала погода. День у Гданську виявився холодним та без опадів. І от як тільки команди вийшли на розминку, розпочався дощ, який потім перетворився на потужну зливу, яка супроводжувала усі 90 хвилин поєдинку. І це все на фоні температури плюс 2. Ідеальний спаринг перед надважливим матчем із Італією, в якому захворіти максимально просто. Відзначимо, що в основі Лехії вийшли одразу три українці – Богдан Сарнавський, Іван Желізко та Максим Хлань. Власне, перший гол нашої збірної був забитий при безпосередній участі голкіпера Лехії Сарнавського. Вмикаємо фантазію та ілюструємо. Сидорчук пробив з-поза меж штрафного майданчика, Сарнавський відбив м'яч перед собою і першим на добиванні опинився Олександр Піхальонок. Сталося це на 22-й хвилині. Друге взяття воріт ми побачили, точніше не побачили вже у другому таймі. І ось як все це було. Циганков промчався по флангу, відкинув м'яч на Тимчика, а той відпасував на Єгора Назарину. Півзахисник Шахтаря пробив потужно та влучно, і рахунок на 53-й хвилині став 2-0. Гарні шанси забити мали також Михайло Мудрик та Тарас Степаненко. Степаненко взагалі активно бив з різних позицій, і в одному з епізодів він перевірив на міцність поперечину. Тож партнери вже в роздягальні активно жартували, що з Італією Тарас має точно забити. Перемога 2-0 і найвеселіше у цьому матчі, на якому так наполягала УЄФА, це те, що цей поєдинок навіть не увійде до реєстру УЄФА, адже проходив за зачиненими дверима та дозволяв 10 замін. Ну, як то кажуть, було і було. Тож рухаємося далі та чекаємо 20 листопада, день суперматчу проти Італії. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.